У нас ще трохи є часу поговорити ще про одну програму уряду – це «Доступна іпотека». А для кого ця програма і е, чи кожен українець зможе з нею рано чи пізно скористатись? От хочеться почути, бо доступна звучить добре іпотека, іпотека, е, але чи для всіх?
Це ініціатива президента, яка була ним оголошена ще до війни. І нам, як уряду, було доручено розробити відповідний механізм фінансовий. Це для того, щоб цією програмою могли скористатися. В першу чергу ми розділяємо поетапно. Да? Перша черга – це військовослужбовці, це правоохоронці, це лікарі і це працівники педагогічної сфери, а вже з двадцять третього року це загальна масова іпотека. Всі, хто потребує кращих поліпшення життєвих умов, кращих життєвих умов. Саме тому ми, як уряд, прийняли відповідне рішення, і вже з жовтня відбудеться старт такої іпотеки. І всі охочі, хто підпадає під критерії, а саме у кого немає власного житла, або у кого житло менше, ніж п'ятдесят два і п'ять метрів квадратних і плюс там двадцять один метр на, на кожного наступного члена родини. Якщо ви підпадаєте під ці критерії, у вас є офіційна робота і офіційний дохід, ви можете скористатися цією програмою. Тобто ми фіксуємо, що у нас з жовтня на цю програму мають можливість подавати заявки військовослужбовці, правоохоронці, лікарі і педагогічні, і працівники педагогічної сфери, і вже з січня місяця двадцять третього року всі інші.
Угу. Ми розуміємо, в яких ми умовах живемо, і розуміємо, що, на жаль, може прилетіти будь-коли і будь-куди. Як бути буде з кредитом, якщо, наприклад, не дай Боже, житло е, зруйнують росіяни, а кредит лишиться?
Ну, у нас Ну, є, насправді зараз вже існують законодавчі зміни, які дозволяють, якщо ми беремо найгірший варіант, і, на жаль, з яким вже стикнулися наші українці сьогодні, і, відповідно, об'єкти зруйновані, вони мають можливість не виплачувати по цим кредитним договорам. Якщо ми кажемо про всі інші ризики, то ми передбачаємо, що буде обов'язкове страхування а, так, таких об'єктів нерухомості.
А вже робили якісь розрахунки, скільки приблизно українців можуть скористатися цією програмою в першій хвилі, ну і в другій, коли стане кредит доступним, ну, для всіх, хто підпадає під критерії?
Ну, ми розраховуємо, що е, з першого жовтня, коли будуть подаватися військовослужбовці, лікарі, вчителі, медичні працівники, я думаю, що е, щонайменше е, до кінця року, я думаю, що буде щонайменше дві тисячі квартир, е, на які можуть претендувати. Е, звичайно, що зараз дуже важко говорити, тому що ми розуміємо, що ми живемо в стані війни, і ринок е, нерухомості, він, звичайно, дуже змінився.
порівнюючи його з довоєнним періодом. І, звичайно, що ви абсолютно праві, що є певні побоювання у людей, тому сказати про конкретну цифру, скільки людей будуть подаватися, зараз важко, але я думаю, що ми як тільки почнемо старт з першого жовтня, і ми його починаємо разом з порталом «Дія», це для того, щоб максимально спростити можливість отримання кредиту заявниками. Ми зараз над цим працюємо. Я думаю, що ми вам демо-версію будемо готові показати протягом наступного місяця. Це дозволить широкому колу осіб скористатися цією програмою всім охочим.
Дякуємо. Почули вас. Юлія Свириденко, перша віцепрем'єр-міністерка України і міністерка економіки, була з нами на зв'язку.